Доброго радісного ранку ти усміхнися новому світанку. За новий день, щоб сонячно було на серці, й світлою душею, щастя й радість щораз у світ неси. Адже є такий коктейль із трьох причин прокинутись щасливим: усміхнутись сонцю, лицю, що в дзеркалі, і котику. Світле моє сонце, загляни у віконце, ніжно поцілуй й посмішку подаруй. Незалежно, що злива чи хуртовина за вікном, завжди після зливи з'являється веселка, а після зими весна. Всі труднощі минаються, а може, насправді це новий шлях можливостей. Не можеш вирішити проблему, зміни до неї відношення, розглядай проблему як задачу і вирішуй покроково. Ви зобов'язані бути щасливими тільки перед лицем, що в дзеркалі. Не знаєш, як змінити ситуацію і подолати труднощі, зміни до них відношення. Словом, не роби з мухи слона, а зроби з мухи кота. Неможливо пройти біля такого милого створіння, не усміхнувшись, і неможливо жити з таким клубочком шерсті без усмішки. Хай день пройде вдало після успіхів на роботі, цікавого відпочинку і на десерт приємної несподіванки.